Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Сьогодні у нас день X. Зараз майже 8 ранку, я йду на роботу. На вулиці достатньо гарна погода, не дуже прям морозно ще, бо я бачила прогноз погоди, що вже скоро буде навіть мінус вночі. Знову, точніше. Тому що він вже був раніше, навіть сніг у нас вже був. Зараз просто все розтало. Після роботи нам ріелтор повідомить, ну точніше не після роботи, а під час роботи, тому що я в свій обід побіжу забирати ключі з Міші, щоб ми просто були разом в цей момент. Десь в обід наш ріелтор прийшле повідомлення. Я біжу туди і, можливо, якщо мені вдасться, я відпрошуся з роботи, щоб вже з Мішею переїхати, тому що було би класно, якби ми всі речі перенесли б вже сьогодні, щоб потім нам залишилося лише прибратись. І все. У нас просто не дуже багато речей, тому ми це можемо зробити, використовуючи лише нашу машину. Так, зараз перша година дня, мені вдалося піти раніше з роботи. Мене відпустили. Можете чути, наші діти гуляють, в них немає школи. У нас, до речі, до сих пір вчителі страйкують, хоча я так зрозуміла, що мер чи адміністрація, мерія, я не знаю, вони хотіли, щоб вчителі все-таки пішли вже 27 жовтня на роботу, але ніхто так і не пішов. Коротше, домовляються, там торгуються, нічого не зрозуміло поки що. Всі діти фігньою маються. У нас вже багато дітей на роботі. Так, хто не знає, я працюю в childcare. І зараз план такий, я забіжу додому, пообідаю. Ми вже деякі речі загрузили в машину. Саме головне і найважчіше, важкіше, це був наш обідній стіл, який ми купили в Ікеї. Він дуже важкий насправді. Але ми його вже загрузили. Можливо, ще щось ми винесемо разом. Поїдемо вже отримувати ключі, тому що ми подумали, що отримаємо ключі і щось вже занесемо. І потім вже, коли поїдемо додому, то у нас вже буде пуста машина і щось вже буде там. Ось так. Ну і покажу вам квартиру, поки вона пустенька, гарненька. Коротко, як зараз у нас це все виглядає. Тут у нас стіл, я оце обідаю, матрас. Там Барса така недовольна. Вся машина зараз забита. Перше приїхало авокадо, там подаруночки. Барсин гарбуз. Ну, ми зараз нічого нести з собою прям не будемо, лише подаруночки. А потім вже, як отримаємо ключі, будемо все переносити.
Надо резко, да? Раз, два, три. Резко, резко.
Вау!
Вау!
Пятого раза, ура!
Класс! Думаете, заслужили ключи?
Да.
Да?
Мы старались.
Слушай.
Пожалуйста. Спасибо.
Открываем.
Ура! Ура! Welcome.
Я люблю.
Так, це вхідні двері. З цієї сторони в нас гардероб для верхнього одягу, взуття. Далі, з цієї сторони, тут шафа для клінінгу. До речі, в них ще збереглися ось ці, вони нам залишили. Вообще класно, класно для всяких паличок, оцих швабр. Тут можна пилосос поставити, коротше, кайф. Далі рухаємося. У нас перша ванна. Включаємо. Раковина, унітаз. Ми вирішили, що це буде барсина ванна. І тут прям ванна, і вони залишили штори, що клас. Цю ми будемо 100% міняти, щоб було зі шлангом. Полотенце. З цієї сторони у нас нічого немає, просто стіна. Виходимо. У нас іде типу ден, але вони вважають, що це кімната. А ну, для нас це буде офіс. І так, тут нічого немає, але у нас дуже багато розеток. Я на це звернула увагу. І тут є іще гардероб. Тому це класна кімната, щоб коли приїжджали гості до нас в гості, <laughs> їм було де всі ці речі зібрати. І так, наша кухня і зала, і столова, тут все просто все разом, дуже багато місця. Ось я отак стою, отак стою, отак стою, ще отак стою. Коротше, 4 стульці барні стануть прекрасно для того, щоб ви прям вільно могли сидіти. При бажанні можна і 5 сюди. Єдине в мене питання, про що я буду дуже сильно думати, якщо ви знаєте, у вас є якісь поради, будь ласка, напишіть. Я не можу сюди поставити сушку для посуду, правильно? Але в мене є одна класна, і я просто не хочу, щоб в мене тут посуд стояв і сушився. Правильно? Щоб я це все бачила. Я хочу, щоб ось ця вся столешниця, вона була якби чиста, без посуду. Я бачила, що є якісь насадки, типу, сюди як решоточка така ставиться, і тут, типу, ви залишаєте те, що треба висохнути, потім якби його ховаєте. Ну, коротше, це в мене таке питання, яке я не знаю, як його вирішити. Ну, так, далі у нас тут дуже-дуже-дуже багато всього. Посудомийка, у нас є духовка, плита. Ну, це все так стандартно, при застройці вони такі дають. Єдине, що до холодильнику, можливо, з часом ми поміняємо, тому що нам незручно те, що морозилка зверху, а холодильник внизу. Самі овочі прям дуже низько, тобі треба постійно нагинатися.
Попробуем, может, и наоборот понравится.
Ну, ми з ним поживемо, буде видно. Так, це у нас велика. Далі покажу. Ось, отак. Я отак можу, і отак можу. Коротше, дуже багато місця. І ще є кондиціонер, що є дуже великим плюсом. Тепер ми розвертаємося, і там, де у нас є день, у нас ще є шафа для зберігання, можна сюди баночки, скляночки. До речі, я ще думала <clears throat> про ресайклінг. Ми збираємо різні, можливо, навіть два бачки.
Сюда бачок поставить сюда, да? Два.
Ну, коротше, ми це ще придумаємо.
Угу. То, что в Икее мы видели, да?
Як... Да, баки я бачила, але мені чомусь здається, що вони не помістяться.
Прикольно.
Коротше, вирішимо.
Измерим.
Ось таке. Тут у нас laundry, чисто стиралка-сушилка помістилася, більше нічого. Окей. І далі ми заходимо в нашу спальню. Лучше розбутися.
Да. Тут стояла кінг, і по ножкам можна бачити, наскільки багато місця вона займала. Але навіть з урахуванням цього ми бачимо, що якщо тут стояла ножка, то тут вільно поміщається ще прикроватна тумбочка, так як і там. Далі у нас там вікно, гардероб. До речі, гардероб, покажу. Він незвичної форми. Ось так, і, коротше, мені здається, що класно сюди би повісити щось довге, типу якісь плаття, штани таке. А сюди можна навіть комод засунути. Такі футболочки, світерки, прямо вообще nice. Далі йде наша ванна з ніші. І тут якби душова. Тут іде душова стекляна, полотенцесушитель, туалет, все таке. Немає ніяких полочок, тобто тут все ось так. Буду на Temu замовляти всі ці органайзери, вже зберегла собі там кучу в корзині. І ще розвертаємося, і ми бачимо, що тут ще до хріна місця. Ми ще сюди можемо багато чого скласти. І внизу, я думаю, поставити ось ці два такі мішочки, там, де ви збираєте свою грязну білизну. І шторку це все можна гарненько прикрити. Мені вона подобається, вона така нейтральна, сіренька, симпатична, я б її залишила насправді.
А вот эти штучки мы не совсем понимаем для чего. Как будто бы для обуви, но обувь.
Я знаю, вона для взуття. Для взуття ти його стираєш і тут можеш сушити, типу, мені здається.
А, типа сушить.
Або потім чисте зберігати.
Ну просто в ванной хранить обувь как-то не совсем правильно.
Ну, якщо вона чиста, why not? Просто у нас немає стільки взуття. Тому, можливо, ми його просто знімемо, а рейки залишимо. А мені здається, що на нього можна щось інше надягнути, якщо потрібно. На даний момент нам не потрібно. У нас там скільки, 4 пари крос і все. На цьому все закінчилося. А лейка, вона хороша, але вона вже стара, ми б хотіли це замінити. Ну, а по меблям нам, в принципі, треба абсолютно. Такий був рум-тур. Ми дуже задоволені нашою покупкою, і я ще хочу сказати, що ми максимально задоволені тим, що все сталося так, як сталося, що нам не вдалося купити ту маленьку квартиру за гроші. А, і ще балкон у нас є, до речі. Він достатньо просторний, все там поміститься, що треба. І виход вон там газу, мабуть. Ну, ще розетка. Щодо інтернету, ми вже замовили, щоб нам поміняли адресу. І сьогодні ввечері прийде настройщик інтернету. Там, де ми вже жили, вже відключили. Так що з 12 у нас вже там немає інтернету. Я не очікувала, до речі, що Зазановичі так зустрічають покупців. Я бачила фотографії людей.
Мы видели шарики, но не ожидали, что будет прям лента, дорожка, классно очень.
Та... Коротше, дуже класно, дуже класно, ми дуже сильно задоволені. І взагалі можу залишити тут відгук. Ми дуже задоволені їх роботою. Мені дуже приємно, що вони працюють прям командою, і коли ти з ними працюєш, чомусь ти також відчуваєш, що ти частина цієї команди. Не знаю, це як, ну, що ти частина чогось. Мені це дуже...
Да, то есть, если у нас были какие-то вопросы, мы могли написать вечером или даже в выходные созвониться, и всегда они были доступны. И всегда готовы помочь и что-то подсказать, рассказать.
Да.
Короче, очень классно.
Да, ну і дуже велике дякуємо нашому ріелтору Марині. Вона дуже класна, вообще всім, кому попадеться Марина, Рекомендаціон.
Рекомендацион.
Класна людина, ми дуже раді, що з нею познайомилися. Будемо залишатися на зв'язку обов'язково. До речі, цей шарик <laughs> Барса буде йому дуже задоволена.
И следующая нарезка, там Барса прыгает.
Я, коротше, держу кришку від багажника, тому що вона просто не закривається. У нас там матрас Queen, він не поміщається в нашу машину. А так як тут стеля дуже низька, наприклад, ось цей би знак ми б легко знесли. Так що без моєї помощі тут, ну, зовсім ніяк. Все ще поміщається. Ми її зараз дожмем, і вона буде як влітає. <laughs> Я в шоці. Я не знаю, як ми її зараз будемо висовувати, це, звісно, загадка. Це розкладушка, вона, по-моєму, з Ікеї. В джип Компас тяжело заходить, а вот в Nissan X-Trail очень хорошо заходит. Там, видимо, <laughs> потолок выше в кузове. И залетела просто так, легко.
Нет, там сидушка кладутся так, что ты поднимаешь одну и кладешь.
И сидушки ниже.
А здесь они просто складываются. И поэтому...
Перевозимо наше саме цінне. Що там такое? Що там такое?
Может, присоединись?
Хоть посмотреть, що там. Що, все по-новому? Нові запахи? А що там таке? Диви, скільки місця. Будемо гасать. Ти гидик робить. Там будемо спати. До речі, ми замовили були інтернет-провайдера, щоб чоловічок прийшов до нас і підключив. Тому зараз вже 5-та година вечора, вже майже 6-та. І нам підключили вже інтернет. Тому взагалі дуже класно вийшло, що ми заїхали, все повністю зараз переносимо. Скоріш за все, ми все сьогодні не перевеземо, тому що дуже багато малих таких речей, і ми вже заморені, вже хочемо так повечеряти, відпочивати. Тому зараз, мабуть, поїдемо останній раз. Скільки разів ми їздили? 4, це четвертий? Чи п'ятий?
Не знаю, пятый.
П'ятий раз.
Ну, если первый считать как то, что мы ехали.
Зараз заберемо, я вам ще коробочку несу. Ні, удобно. Всяку мілочовку носить. І, да, і можна вже жити. Клас. Вечір у нас достатньо романтичний. Ми замовили їжу з кінжу нашого любимого, поїли на підлозі. І зараз встановлюємо цю Алексу, яку нам подарували Сузануючі. Прикольна штука, у нас таке вперше. Ну, на цьому наш день якби і завершився. Міша дуже хоче спробувати <laughs> Це у нас сушка.
Извиняюсь.
Дуже хочу зібрати стіл, подивитися, як він буде тут по розмірам, тому що він достатньо великий і нам дуже цікаво. І дуже важкий. Це саме важке, що ми сьогодні тягали. Підписуйтесь, ставте лайки під цим і остальними відео. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі. До зустрічі в наступному відео. Па-па!